Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. І дійсно, сьогодні у нас особливий день, адже ми ще маємо змогу підготуватися до свята. А ви пам'ятаєте, яке свято незабаром буде? Так, це свято восьмого березня. І до нас з вами завітали зайчик та білочка і попросили нас про допомогу, щоб ми допомогли їм підготувати для матусь подарунки. А що ми можемо зробити для матусь? Давайте ми сьогодні з вами зробимо незвичний подарунок. Віршика ми з вами вже вивчили, а зараз пропоную вирушити в нашу творчу майстерню і зробити подаруночок власними руками для матусі. А також ви цього подаруночка можете подарувати не лише матусі, а сестрички та бабусі або навіть подружки. А ми сьогодні на занятті зробимо для зайчика та для білочки, щоб вони могли привітати і своїх матусь. Тож вирушаємо в нашу творчу майстерню.
Малята, давайте розглянемо з вами, що ж знадобиться нам для того, щоб виготовити ось таку гарну яскраву корзиночку. Для цього нам знадобиться ось таке велике коло. Воно може бути любого кольору, якого кольору ви хочете, щоб у вас була корзиночка. Ще нам знадобляться ось такі довгі смужки. Це будуть ручки у нашої корзиночки. Ось три таких квадратики, вони теж можуть бути любого кольору. Це для того, щоб зробити квіточки. Зелені смужечки нам допоможуть виготовити листочки. І, звичайно, нам знадобиться клей та ножиці для цього. А зараз, щоб наші ручки гарно працювали, ми з вами давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Складемо ручки у вигляді серденька. Починаємо. Ми ріднесенькій матусі приготуємо подарунок і корзиночку з цукеркою їй з любов'ю подаруємо. Давайте ще раз зробимо таку гімнастику. Приготували наші ручки. Починаємо. Ми ріднесенькій матусі приготуємо подарунок і корзиночку з цукеркою їй з любов'ю подаруємо.
Ось, малята, ми зробили гімнастику, а зараз давайте розпочнемо нашу роботу. Беремо наше коло. Для того, щоб таке коло зробити, можна взяти аркуш паперу кольорового і взяти якусь велику тарілочку і її просто обвести. І тоді вирізати по колу, і у вас вийде таке гарне коло. Ось у мене воно вже готове. Для цього нам треба, щоб виготовили корзиночку, нам треба перегнути крайки. Уважно зводимо крайки, щоб були обі половиночки однакові. Ось так зігнути і провести пальчиком, щоб гарно все. Ось так перегнули навпіл наше коло. Тепер з обоїх крайків нам треба надігнути. Ось так рівні такі куточки надягнути. З цієї сторони загнемо так куточок. І ось з цієї сторони рівненько так загнули куточок. Добре згинаємо, проводимо пальчиком, щоб гарно згиналися всі лінії. Зігнули? Тепер ми з вами відкрили і ось цей куточок, подивіться, раз і всерединку туди. І так зробимо з цим куточком. Ось подивіться, раз і туди. Ось так. Все. Заправили і знову провели ручками. Ось уже корпус для нашої корзинки у нас готовий. Що треба зробити? Треба зробити ручки для корзинки. Беремо одну смужечку і по крайкам її добре будемо намащувати клеєм. З одного краю намастили, з іншого. Беремо смужечку і прикріпляємо її до нашої корзиночки. З однієї сторони ось і з другої. Подивіться, ось. Все. Міцно притискаємо, щоб наша ручечка гарно приклеїлася. Перевертаємо нашу корзиночку і беремо іншу смужечку. Подивіться, у нас вийшла гарна корзиночка з ручками. А зараз ми будемо її прикрашати квіточками. Для цього нам знадобляться ось такі квадратики. Подивіться, квадратик треба перегнути по діагоналі. Бачите, у нас вийшов ось такий трикутничок. Тепер цей трикутничок ми знову перегортаємо навпіл.
Знову гарно все придавили. І тепер ще один раз також навпіл. Подивіться, у нас вийшов маленький такий трикутничок. Тепер нам треба взяти ножиці і крайки скруглити. Зараз отак. Скруглюємо крайки. Зараз я розгорну. Ви подивитеся, що у нас вийшло. Ось вийшла така гарна квіточка. Ще нам треба по одній з лінії згибу, по любій, розрізати до серединки. Тепер ми один, одну пелюсточку намащимо клеєм, намастили. І ось так, малята, раз і завели одну. Ось, малята, ми склеїли і отримали таку гарну квіточку. Зараз ми будемо робити наступні. Ви для того, щоб прикрасити свою корзинку, можете зробити стільки, скільки ви бажаєте. Я буду робити три квіточки. Продовжуємо далі. Знову беремо трикутнич, квадратик, складаємо трикутничок і знову перегортаємо, поки у нас вийде маленький. Склали і скруглюємо куточки, як і в попередньому трикутничку. Так, отак. Розгортаємо і дивимось. Ось наша квіточка. І знову прорізаємо. Прорізали і одну пелюстку знову намащуємо. Намащуємо, зводимо пелюсточки одна на одну і отримуємо квіточку. Ось. Одна у мене вже була заранше зроблена. Ось у мене квіточки є. Це квіточки. Нам ще треба листочки. Для цього у нас є така зелена смужечка. Ми її складаємо. Навпіл склали, малята. Ось так. Перегинаємо ще навпіл. І беремо, скруглюємо куточки, зрізаємо. І у нас буде ось такий листочок. Дивіться, ми тут скруглили, да? І ось так ще скруглили. Ось. Залишу ножиці, і у нас вийде одразу декілька листочків. Кому замало, може взяти ще одну смужечку і ще. А ось у мене є така малесенька смужечка, і за допомогою неї ми зробимо зараз, прикрасимо серединку нашої квіточки. Малята, теж беремо, складаємо навпіл, ще навпіл і вирізаємо по колу. Ось так скруглюємо, скруглюємо куточки. І зараз дивимося, що у нас вийде. Ось, подивіться, бачите? Такі маленькі серединки вийшли для квіточки. Зараз ми їх намастимо і приклеїмо на квіточку. Так.
Ось.
Я це буду ускорять, бо вже дві з половиною.
Так, отак, малята. Ось дивіться, одна квіточка. Так, малята, квіточки готові, листочки у нас є. Почнемо прикрашати нашу корзинку. Намастили листочок, так? І приклеїли його. Наступний листочок намастили і знову приклеїли. І так наклеїмо всі листочки, у кожного кількість може бути різна. Листочки приклеїли. Тепер що? Намащуємо наші квіточки і будемо приклеювати квіточки. Ось. Подивіться, яка, яка гарна пригарна вийшла у нас з вами корзинка. А щоб нашій матусі було ще цікавіше, давайте в кожну корзинку покладемо декілька цукерочок. Дивіться, раз і все. Так, і в цю. І тепер у нас є, малята, у нас є дві корзинки, і зараз ми їх подаруємо нашому зайчику та білиці, щоб вони привітали своїх матусь.
Ось ми і навчилися робити такі гарні корзинки для наших матусь. Зайчик та білочка вже навчилися і мають такі гарні подарунки для матусь. Сподіваюсь, і ви зробите та подаруєте їх матусям або комусь із рідних. Так? Хочу поглянути, чи підготували ви їм подаруночки. Тож на сьогодні наше заняття закінчилось. Чекаю на ваші роботи. До побачення!